Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас буде трошки обновочки на стелажику. Щось продалось, щось, типа як фрези ці модульні ушли в чермет. Бо я їх продавав чуть дороже чермета, там одну купили. Ну, короче, вот, воно полежало, воно нікому не нужне, бо без маркировок. Вот. Дивіться, що у нас буде сьогодні. Будуть трошки уценочки. Давайте почнемо слева направо. Так, оця головка розточна. 1045 уже показував. Короче, крутиться все чітко, шестигранничок в комплекті полторы, 1500. Оця резцедержка, хотів сказати, розточна головка КМ4, Морзе 4, бачите, я не знаю, що з нею робили. Ну, мені кажется, це, наверное, щоб еліпсні отверстия <laughs> нею виділувати. Ну, таке от состояние. Короче, косарь. Косарь і поїхали. Вот. Дальше у нас буде два таких патрончика КМ3, Морзе 3. Бачите, тут, ну, такі вони робочі, крутяться. Вон там даже центровочка торчить. Так виглядять. Не знаю, що. Давайте 500 за 2. Вони такі, ну, трошки потрьопані жизнью, но я думаю, работать ще будуть. Ну, вони крутяться. 500 за 2. Дальше. Якісь знайшов отакі балабухи. Що воно таке? Бачите, різечик сюди вставляється, зажимається. Може, типа внутрі розточні. Тут ось лиска вифрезерована. Діаметр тут 55, отут 70. Резечики, судя по всему, під 16. Да, тут 16. Ну, можна і менше. Що по деньгам? <coughs> Ой, та що, гривень по 600. Я думаю, пойдуть. Пойдуть. Ну, таке воно. А ні, так <laughs> зробимо опять потім якісь акції, уценки. Бо я ж кажу, воно непонятно, що воно таке. Отака якась хрень. Що воно таке? Там типа Морзе 4 внутрі. Таке от теж, ну, як йому ціну придумати? Хрень його зна. Там гривень 300. Та й хай буде. Ну таке, я ж кажу, от веса отталкуюсь. Це якась непонятно, що воно таке, якийсь тігель чи що воно. Бачите, там сквозна ось дюрка. Таке крутиться, он зажимається. Якийсь тігель непонятний. Різечики круглі, ці ж самі розточні головки. Тут 32 діаметр, воно з лискою. Тут кругленькі, он 25. Бачите, такі вони 25, тут, по-моєму, 12, ну і так далі. Отакий наборчик, до хрена їх 1750, можна трошки торг. Оце всякий такий шмурдячок. 50 гривень кілограм, на веса ляпс і поїхало. Так. А, ви ж не забудьте лайкосик втулить, підписочку оформить. І дивіться до кінця. Я вам презентую новий бізнес. Я придумав, так прийшла геніальна бізнес-ідея. Так що ви дивіться, зараз вам железячки, а потім бізнес-ідеї. Дивіться, це для тих метчиків. Бачите, там квадратик внутрі для метчиків.
Така якась балубуха дебеле, Морзе 4 без гаєчки. Бачите, точно така сама балубуха, воно щось ходить. Ну, я так розумію, це гайкою настраюється. Морзе 4. Отака ось чуть поменше, бачите, квадратик. Ну, типа метчикодержатель, що ли. Таке побите жизнью. Оці три штуки, желательно три штуки в одні руки. От бачите, теж воно щось ходить. Та що гривень по 600, 1800. Ну, десь так. І ось о три штуки, теж метчико-крутілки. КМ4, КМ3, КМ3. Це он з тріщоточкою, цей з тріщоточкою, а цей просто тут метчик якось він там зафіксований. Це буде у нас хай за полторушку і поїхали. Також напоминаю, кулачки на развес 50 гривень кілограм на 200 і 250 патрон. Це парні розпарки, а там, якщо що, договоримося. Такі якісь фігнюшки непонятні. О, по 300 гривень. Що воно таке, я не знаю. Три конуса за косарь, Морзе 5, один грибочок і два тих. Так, що у нас? О, оцей набор, бо вчора теж писали, питали, більш трошки подробніше показати. Вот, розкидав я його, тут у нас 300, 335 кілограм. В общем, бачите, сверлишка, ну таке все. Другий, третій сорт. Третій сорт не брак, на минуточку. Сверлишка, сверлишка, отакі от всякі фрези, Морзе 4, здорові, 35 кілограм. Вот. Такі якісь оправки непонятні. Ось, о, бачите, сверлишко, фреза. Ну, я ж кажу, таке, третій сорт не брак. І маленькі сверлишки от КМ1, КМ1. Отак от. Все, ну, надо забрати всю гамузом. Фрези, отакі якісь, бачите, ну, може десь сколоти, ну воно важилось все куча. Оправка під отакі фрези, бачите, оправочка. Вот. Ну, таке все. Морзе 1, 2. Таке, таке, таке. Ну, я ж кажу, всього по чуть-чуть. І набігло 35 кілограм. А, це типу сверло фрез. О, інспектор Люська. Інспектор ОТК Люсьєн. Прийшла, бо тут якийсь движ происходит і без неї. Дальше можу предложити вам ящик, тут всяка всячина. Оце щось інтересне, бачите, під квадрат зробили КМ5. То ли самі вифрезеровували, неясно. Морзе п'ятий конус. Ось отакий конус. Ось отакий конус. Ну, естественно, я ж кажу, воно все як БУ, ну воно робоче, ну, може під ремонт.
Патрончик такий, бачите, крутиться. Так, все, бачите, якісь оправки, теж, по-моєму, під фрези. Все під різець, якась така інтересна. Морзе п'ятий глухий, обичний. Така якась хрень ISO 50. Може, ми її отложимо. І отложу. Потім наборчик насобирається всяких оправок, щоб наборчиком продати. Ще один конус, патрон, сверло, ремвставки на Морзе 5. Такі ось переходнички. Ще один патрон, конус, оправка якась. Ну, таке тут кілограм 25 по 80. Це скільки у нас двушка? Та не знаю, 1600, ні, 1700, давайте 1700. Вот это все добро. Я даже не знаю, як цей лот обозвати. Так, а може, воно і менше, ніж по 80 вийде. Це я ж кажу. Так, навскидку тут кілограм 25. А може і більше, а може і менше. Ну, тем не менее, його треба продати. І буде в нас набор лот конуса переходники. Це будуть именно переходники. Бо некоторі пишуть там конуса. Причому які конуса і непонятно. Переходнички. От 5 на 4, 5, не, 5 на 3. 5 на 3, 5 на 3. Ціна 1600. Ще один 5 на 3, 3 на 2. Ось о четверті. Ну, тут такі є і трошки новенькі, беушні. 4-3, 4-2. Ще один 5 на 4. І багато таких ось. По-моєму. Ні, тут щось вже заколхозили. Ну, дуже інтересна штука. Це, по-моєму, на патрони насаджувати. Вот. Таке їх енне количество. Тройки, четверки, конуса. Такі от, бачите. Ну, в общем, теж багатенькі, я ж кажу, і подовбані, і не дуже. 1600 гривнів і поїхали. Щось ще вам хотів показати. А, авіаключі, авіаційні набори. Тут ключики. Дивіться. Такі оце ж, ну, патрони відкручувати. Тут 14 квадрат. Квадрат. А тут 17. Чикс. А ну. Ні, не фокусується. Коротше, вірте, вони <laughs> нові. Бачите, не роздовбані. От. Та що, гривень 400 пара, отак от пара. 1, 2. І ось такі, точно такі самі, тільки оцей чуть-чуть, короче. От. 17, ну таке же саме, 14, бачите, квадратики. Фасочка снята, тут нет, ну вони нові, вони не работали. По 400 гривень пара. Отак от. 1, 2. Вроде все показав. Шестерні ЗІЛ.
Оцей станочок 1200 і поїхали. Проволочка 0,8, 500 гривень. Вон така твердомягка, знаєте, то є таке твердомягка. Ну, гнеться легко. То есть її так согнув, вона в такій формі осталась, не пружине. Тобто теоретично вона в'язальна така. Я ж кажу, її тут до хрена. В метрах не знаю, в кілограмах около 10. Ну, мені так кажеться, да. 500 гривень, ну там може полтинник на мороженое. Дальше резечики вчора показував, отакі рапідні, 1700 гривень, тут їх дуже багато. Що в мене фонарик не світить чи світе? Багато. Просто, не знаю, може і сотня буде. От. 14, 16 видів тут небагато. Тобі що таких саме більше. Це 16. А рапідні 12 на 12. Також не забуваємо ключики, наборчик. Я його, короче, трошки так розложив, щоб воно по-людськи було, не на кучі. БМки розводні, дебелі ключі, пласкогубці, он, кусачки, ножниці по металу, пласкогубці. Ну, все воно, в принципі, я ж кажу, його трошки відмить, очистить і буде воно працювати. Ось кусачки. Ну, їх розкоксувати, вони 40 років отак лежали і будуть працювати. Ключики, шайбочки, отаке все. Шайбочка, по-моєму, М10. Вот. Оце все добро, вон даже плоскогубці. Моцні. Моцні. 1500. Дальше за 1100. Отакий набор. БМочка, ключ монтировка інтересний. Тут накидний односторонній, накидний отакий. Ну, я ж кажу, там взяти отдельно там 20, 30, 50, 100 гривень. Головки, такі от всяке. І Люська. Люська прийшла опять. Вот така всяка движуха. Це 1100. Ну, естественно, тут хто що може побачить. Тоже пишіть, не стісняйтесь, договоримося. Оправки. Це, короче, ISO 40 вияснили. Давайте, надо трошки цю братву розгородити. 700 гривень, дві оправки. 700. ISO 50, косарь. КМ6, переходники, конуса по 50 за кіло. А ця братва. Оце все за косарь. Тут весу, я не знаю, до хрена. Більше, мабуть, 20. Оту балубуху важив тільки 8 кг. Та 8, 16. Ну, більше 20. Ключ 116. Тинь-тинь. Оце. Може, хто хоче оце добро. Отака от фреза. Фреза, ну, вона просто дебеляча. Ну, мені нахрен не надо. 40 гривень кілограм. Так от, зважив. Без претензій возвратів. Вот, 40 гривень кілограм. Фреза, по-моєму, 10, ну, кілограм 15 буде. Вот, ромашки потихеньку уходять. Ну, дуже-дуже потихеньку. Ой, ромашки, диски.
Так, перемістимося плавненько опять на різці, бо щось опять людей прорвало на різці. Уже вигорнув всі, більш нема. Последні будуть два набора. Перший набор 250. Показую. Дивіться, тут, короче, висота там 16 проскакують, в основному там 20-25. Отакі хороші, красиві, чіткі різечики. Мусорні, бо як теж казали, там мусорні. Ось я мусор откидаю. Те, що, ну, типу, таке. О, а що він тут? Дивіться, красавчик. А, це, мабуть, з мішка случайно випав. Дивіться, вже комусь бонус. От, отаке. Ну, куди воно годиться? Воно не годиться, воно відбите. Такий там мікронапаєчка осталась, ну куди його? Воно вже, якби там десь було. О, а це що? О, оце якась кракозябра. Ну нахрена воно? Кому воно нужне? Я таке відкидаю. Вот, другий ряд. Коротше, які хочеш, вони і петушара один, і такий, і сякий. Оце все затисалося. Вот, оце все. Оце все. 250. Буде в нас так, набор сугубо гусаків. 2200. Їх тут до хрена. Дивимося, зараз показую. Отакі ось. Бачите, це 30. Ну, гусаки тут, да, 20-30. Отакі, отакі. Коротше, я ж кажу, одні, одні гусаки будуть. Вот. Ось, о, отакі. Отакі. Тут, вон, бачите, і нові проскакують гусачки. Вот, лот так і буде називатися. Гусаки. Гусаки. Ну, вони на гуся похожі. Бачите, така, як у гусака, длинна шия. Ну, такий, куди хоч залізе. Ось о, невеличкий двадцятка. Це тридцятки, ну, вернее, 32-й, отакі. Ну, в общем, наборчик, я думаю, жирний тоже. Праві, ліві. Всі діла. Так от, подвинем 2200. І так, дядьки, і тепер саме головне, що я вам хотів показати. Откриваю новий бізнес. Буду продавати зеркала. Буде називатися «Зеркало успеха миллионерское». То есть «Зеркало успеха-миллионерское». Хто хоче стати мільйонером, вот, купляйте отаке зеркало. Ви бачите, на них вже нанесені спеціальні мантри. Бачите, мільйон, бізнес, успіх, бабло, бабло. Вот, це спеціально для тих, хто ніхто не хоче нічого робити, а хоче мільйон. І я придумав бізнес, дядьки. Дивіться, сьогодні буде спецпредложение. Зеркало. Зеркало уже заряджене на полмільйона. На полмільйона воно вже у вас сразу заряджене. Щоб його активувати на мільйон, бачите, я спеціально в зеркалі не стою, щоб успіх не отогнати від зеркала, тому що коли ви його купите, ви б стали перед ним, от мантри читаєте, от, і буде у вас мільйон. От, тобто, я ж кажу, заряджене вже на полмільйона. Воно, щоб його активувати на мільйон, я вам скидаю ссылку там, де об'яснялось, Повна інструкція, як делать, що делать. Вот. Ну, там не до конца ясно. Ну може там, ну, 1900-950 залутаєте, нефиг делать. Вот. То бишь, комплект у нас, дивіться. Миллионерское зеркало, зеркало успеха, мантри вже нанесені, спеціальні, спеціальні мантри. Вот, нічого вам делать не надо. Буде в нас безплатна доставка і відеоурок, ну, ссылку скину, як його активувати і як ним пользуватися. Вот. Акціонна ціна буде 499 тисяч гривень. 499 тисяч. Тобі ж дивіться, дядьки, ви вже тисячу в плюсі по-любому, бо безплатна доставка, активація, воно вже заряджене. Тобі ж все, ви його купили, тільки воно до вас приходить, у вас вже все, тисяча плюсом. Ви бачите, що це твориться? Ну, це просто капець. Отдаю вам задарма, сам би оце лутав. А воно работає, кстати, я там відео знімав, що работає це зеркальце, так що не надо. 499 тисяч. І воно ваше. Если два брать, то там скидка буде, то вже отдельно спецпредложение будемо обсуждаться. Так що ви спішіть, кількість обмежена, ціна акціонна, ціна халява. Ну, ви що, ну тут тільки, тільки так, ну тут, ну просто я вже, короче, дивлюсь в авторіа, закладки поділав, де крузака продають. Уже дивлюсь, то раніше дивився 2005 года, а це вже дивлюсь крузак якогось там 20-го года, 19-го. На 300 ще не дивлюсь на 300, поки 250 крузачок. А так, ну, в принципі, я думаю, якщо бізнес піде, то можна і 300 дивитися вже і 23-го года. Да? Так що лайк за це. Я думаю, схема потужна. І ви заробите, і я зароблю, і всі довольні. Вот. А поки торгуємо железяками. <laughs> Всім пока.